Ну, от бачите, у мене теж є помічники. Про цих помічників я вже вам давно збирався розповісти, все обіцяв, обіцяв, ну нарешті прийшов час. Показую вам, чим я кручу бачки. Ці машинки я зробив сам. Дякую вам за те, що цікавитеся фототехнікою, всім тим, що я вам розповідаю. Дякую нашим захисникам, що боронять нашу землю і дають нам можливість жити на нашій землі. Ну, дивіться, я зараз коротко вам розкажу, покажу, що вони можуть, так, а потім я вимкну, щоб нам не заважало це все, так, і я міг вам більш детально про це все розповісти. Значить, дивіться, я недаремно зараз сюди виставив бачки різних типів і різних розмірів. Самий великий — це бачок для фотопаперу, для проявки фотопаперу. В ньому можна проявляти фотопапір різного розміру. Максимальний розмір це 40 на 60. Він мені потрібен, цей бачок, для того, щоб мити папір, тому що в мене немає можливості, ну, в мене немає в приміщенні, де я друкую свої фото чорно-білі, у мене немає можливості промивати нормально, немає проточної води. Немає можливості мити, тому якби от я користуюся такими бачками. Ну, цей бачок ви вже бачили в моїх відео. Хто не бачив, в попередньому відео я розповідав про те, як в цьому бачку проявляю плівку 4х5. В тому ж самому відео є і цей бачок, він теж лягає на будь-яку з цих помічниць. Може бути на цій, може бути на цій. І недаремно я взяв навіть отакий от нержавіючий, один з моїх улюблених бачків. Свого часу я дуже багато ними проявляв. Зараз, зізнаюсь чесно, дуже багато користуюся джоба, бо вони, ну, неймовірно зручні. Конструктори теж є в одному з моїх відео, теж розповів. Ну і от навіть, бачите, я спеціально взяв бачок з таким великим перепадом. Оце кільце. Теж можна, нічого не заважає крутити такий бачок на цих машинках. Можна все. Ідея виникла, в принципі, створення цих помічників у мене тоді, коли Я користувався Джобо, і навіть от коли я мию плівку після проявки, я користувався джобіком для того, щоб він мені крутив бачок, в якому миється плівка, власне, знову ж по тій причині, що немає проточної води. Ну і рано чи пізно я почав розуміти, що це не є добре, тому що, ну, ту техніку треба берегти, вона дороговартісна. У свого товариша я побачив машинку, зроблену давно, за його словами, при радянських часах, що вона була зроблена в радянські часи. Вона от крутила, власне, бачки, вона йому так само допомагає, як ці дві мені. Після того мені в інтернет десь трапилось відео схожого пристрою, але він був призначений для поліровки різних там камінців, скла і так далі. Принцип той самий: ставимо банку, банка крутиться з тими скельцями, можна насипати туди пісочок, ще якийсь абразив, якась там рідина, таким чином воно полірується. І от коли я побачив, як воно зроблено, я зрозумів, що це все можна зробити своїми руками, почав пробувати щось експериментувати. Ну, власне, довго не експериментував. Єдине, що скажу, що я поміняв двигун. Перший двигун я взяв радянський двигун РД-9. Він мені не сподобався по тій причині, що дуже сильно грівся і він реально в порівнянні з цими двигунами шумний. Ці двигуни, це китайці. Я використовував двигуни, які можуть обертатися як в одну, так і в другу сторону. Невеличка плата перекидає живлення поступово то на одну обмотку двигуна, то на другу. І за рахунок цього ви бачили, що бачки крутяться спочатку в одну сторону, а потім в другу. Та китайська плата коштує цілих 2 долара, і я думаю, що за ці гроші, ну, це просто вони молодці. Все решта було куплено у фірмах, які займаються постачанням комплектуючих для створення різноманітних там 3D-принтерів, невеличких станочків і так далі. Складного нічого немає, два вала, на них оці коліщатка, це 3D-принтер, посередині зробив паз для того, щоб можна було вставити гумове кільце, сальник гумовий. Він потрібен для того, щоб, ну, не було жорсткого тертя, по-перше, по-друге, кожен міліметр тут в цих машинках для мене особисто грає роль. Якщо я заберу от цих два сальника на цих двох останніх <clears throat> кільцях, то тоді цей бачок буде терти об опорний підшипник.
Ну, загалом, кажу, нічого складного немає. Це мій перший витвір, зробив собі таку, зробив товаришу своєму таку, користуємося, і я, і він, ну, в принципі, якби задоволені. З часом є якісь ідеї, ти думаєш про те, що можна було б щось вдосконалити. Я зрозумів, що можна зробити на одному двигуні її довшу, але це вже було тоді, коли я взяв ці великі бачки для фотопаперу, і я зрозумів, що мені треба, ну, швидше трошки процес промивки фотопаперу реалізовувати. Тому, власне, я зараз, от, маючи три таких великих бака, я можу швидше прискорити процес миття готових відбитків. Що важливого? Важливо підібрати правильно оберти, щоб вони у вас не були шаленими і щоб не були дуже маленькими. Тут, якщо я не помиляюся, двигуни з обертами 80, з швидкістю обертів 80 за хвилину. Але ж не забувайте ще про шківи, тому що шківи, в залежності від передаточного числа, вони можуть збільшувати або зменшувати ті оберти, які видає вам двигун. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, проконсультую, розкажу, де що взяти, як купити, як зібрати, не проблема взагалі. Ну от коліщатка, власне, оці коліщатка, які друковані на 3D принтері. На цій помічниці стоять вони глухо, вони дуже так щільно зроблені, вони тут намертво стоять, я їх рухати не можу. Коли я робив оцю другу, я зрозумів, що мені треба переміщати часом ці коліщата. Це треба для того, наприклад, що от коли я хочу поставити бачок, і щоб він в мене стояв в одному місці і не рухався, я, бачите, от зараз впирається, так? Я можу це просто забрати. І в такому випадку мій бачок буде обмежений в своїх рух, ну, він не буде мати можливості соватись туди-сюди і не буде заважати. От. Тому я пішов таким шляхом, що ці коліщатка я зробив, ну, там є фіксатор всередині під маленький шестигранний ключик, можна зробити це нескладно, і таким чином от я реалізував свою мрію про те, що в мене буде джобо, який мені не буде шкода на мийку чорно-білої плівки. Якщо вам цікаво було, дайте знати, мені цікаво, чи Взагалі такі от якісь невеличкі інженерні рішення були б для вас цікавими. Ті рішення, які допомагають нам в таких навіть дрібницях, як там агітація плівки чи промивка тої ж плівки чи готових відбитків. Пишіть в коментарях, мені цікаво. Хто хоче якоїсь поради стосовно того, як зробити це самому, мені не шкода, звертайтеся, я підскажу, розкажу. Все дуже просто робиться. Ну і не забувайте підписатися на цей канал, якщо ви ще до цього часу не підписалися. Коментар і лайк – то сама така нормальна подяка від вас за мою роботу. Дзвіночок нагадаю вам про те, що на каналі є нове відео. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба!